Шотландія розгромила Україну у Лізі націй. Що сказав Петраков на післяматчевій пресконференції? Президент УЄФА прокоментував відсторонення Росії від Євро, а Динамо не змогло домовитися із цікавим новачком. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Збірна України була розгромлена збірною Шотландії у Лізі націй з рахунком 3-0. У першому таймі команди голів не забивали, а от у другій половині стався провал. І шотландці відвантажили у ворота Трубіна, який рятував як міг три м'ячі. На 70-й хвилині Джон МакГін відкрив рахунок, а потім Ліндон Дайкс вийшов на заміну та продемонстрував, що таке чемпіоншип. Форвард Квінс Парк Рейнджерс розірвав нашу оборону на другому поверсі після подач з кутових та оформив дубль завдяки голам на 80-й та 87-й хвилинах. Ця поразка стала першою розгромною для збірної за часів правління Петракова. Ще один сумний факт: Україна не зробила жодного удару у площину воріт. Одна з головних надій нашої команди Михайло Мудрик став найгіршим гравцем на полі за версіями авторитетних статистичних порталів. Але при цьому розпіареність вінгера досягла такого апогею, що у голосуванні за льва матча він обійшов Анатолія Трубіна, якому б цей титул віддав особисто я. До речі, напишіть у коментарях, хто був левом матчу для вас. Звісно, новини після гри про повернення азовців додому моментально стерли усі негативні емоції, викликані грою збірної. І це є значно більш важлива перемога, ніж якась там Ліга націй. Та наступний матч у цьому турнірі наша збірна проведе вже у суботу проти Вірменії. Фавбет дає на перемогу України коефіцієнт 1,54. Нічия оцінюється в 4,20, а на перемогу Вірменії дають кеф 7,20. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. До речі, компанія відправляє частину свого прибутку на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. А ось як прокоментував підсумок гри з Шотландією головний тренер нашої збірної Олександр Петраков. У нас немає основних гравців, які отримали травми, дав шанс зіграти іншим футболістам. Зараз бачу, що вони не можуть замінити лідерів, яких зараз немає. Зінченко, Забарний, Шапаренко, Миколенко, Бущан, хоча Трубін зіграв непогано. Інші невдало зіграли, тому у першому таймі команда ще якось виглядала, а у другому таймі було дуже багато браку. Знаєте, наш футбол відрізняється. Ці хлопці грають в АПЛ. Вчора на тренуваннях побачив щось не те, зупинив заняття, поговорив, але нічого не вийшло. Ми програли 0-3. Ми розберемо гру, ще нічого не програли. Ще буде матч, можемо взяти реванш. Зараз важливіша гра в Єревані. Ще є два матчі, з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Зробимо все можливе, щоб посісти перше місце. Заміна Степаненка, у нього була жовта картка, я з ним поспілкувався в перерві і вирішив замінити. Бондар вийшов у основі разом із Матвієнком. Я вирішив зіграти таким складом. Усе вирішує головний тренер. Виграє команда, а програє одна людина. Головний тренер. Це моя вина, заявив Петраков після матчу.
Президент УЄФА Олександр Чеферін прокоментував рішення про відсторонення збірної Оркостану від кваліфікації чемпіонату Європи. Це не рішення сьогоднішнього дня. Рішення для російських збірних та клубів щодо їхнього відсторонення було рішенням до подальшого повідомлення. Це означає, що ми стежимо за ситуацією. Поки не змінимо думку, воно буде чинним. Тому нам не потрібно приймати рішення щоразу, коли розпочинається новий турнір. Всі ми сподіваємося, що війна закінчиться якомога швидше, щоб збірна Росії змогла взяти участь у наших змаганнях. Але з огляду на ситуацію, якою вона є, зараз ми навіть не можемо її обговорювати. Це поєднання політики та спорту. Я не можу зараз сказати, що якщо буде підписано угоду, то вони зможуть грати. Що ми можемо зробити, так це виступати за мир, заявив Чеферін. І від збірних переходимо до новин клубних. Стало відомо про ще один трансфер від «Динамо», який не відбувся. Кияни намагалися підписати форварда Сент-Етьєна Жана Філіпа Красо, але клуб Ліги 2 відхилив пропозицію «Динамо» у 2 мільйони євро плюс 15% від майбутнього продажу. В 9 матчах поточного сезону Красо забив 7 голів та віддав 2 асисти за Сент-Етьєн та був викликаний до збірної Кот-д'Івуару. А у його клубі відповіли, що він не продається. Півзахисник Риги Владлен Юрченко повертається в УПЛ. Його новим клубом стала Ворскла. Полтавчани оголосили про підписання трирічного контракту. 28-річний Юрченко вже працював із Віктором Скрипником у «Зорі», а у Європі він встиг пограти за Байер та данський Вайле. Інгулець вніс у заявку на сезон УПЛ голкіпера Романа Підківку. 27-річний вихованець Карпат знаходився на перегляді у «Зорі» і навіть зіграв кілька товариських поєдинків за луганчан. Але у підсумку Підківка опинився в Інгульці. Останнім клубом воротаря був Чорноморець. А на сьогодні новин більше немає. Любителям футбольних симуляторів рекомендуємо зацінити нове відео на каналі Кіберфут, присвячене рейтингам гравців Шахтаря у FIFA 23. Ролик знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.